Наш робочий день. Я до слова запрошую речника антитерористичної операції полковника Андрія Лисенка з останньою інформацією про перебіг подій у зоні проведення АТО. Андрій Миколайовичу, прошу до слова.
Доброго дня, шановні колеги. Противник продовжує накопичувати сили на основних напрямках збройного протистояння. В районі аеропорту міста Донецька бойовики намагаються витіснити українські підрозділи з населених пунктів Авдіївка та Мар'їнка, а також з села Піски. А на Маріупольському напрямку взяти під свій контроль населені пункти Широкине та Чермалик. Найбільш напруженою залишається обстановка навколо міста Дебальцеве. В цьому секторі оборони бойовики неодноразово штурмували опорні пункти та базові табори сил антитерористичної операції в районі населених пунктів Луганське, Кам'янка, Чорнухина і, власне, місто Дебальцеве. Атаки супроводжувалися щільними обстрілами з артилерії, мінометів, реактивних систем залпового вогню та стрілецької зброї. Проте всі атаки бойовиків були відбиті, і незаконні збройні формування понесли втрати в техніці та живій силі. За інформацією оперативного командування «Північ», на Луганщині в районі населеного пункту Обозне наші бійці знищили російський танк Т-72 разом з екіпажем, а в районі станиці Луганської два КАМАЗи з бойовиками. За минулу добу внаслідок активних бойових дій ми втратили 11 українських військових і ще 40 отримали поранення. Противник активно продовжує вести повітряну розвідку з використанням безпілотних літальних апаратів. Загалом за минулу добу зафіксовано рекордну кількість 22 прольоти безпілотників. Зокрема, воїнами прикордонних підрозділів станиця Луганська, Красноталівка та Мілове зафіксували проліт 10 безпілотників, які порушили повітряний простір України та незаконно перетнули державний кордон. Ще 6 безпілотників наші військовослужбовці зафіксували неподалік населених пунктів Краматорськ, Артемівськ та Мілове. Вчора близько 12 години дня наші бійці протиповітряної оборони Повітряних сил України збили ворожий безпілотник типу «Орлан-10».
Він здійснював повітряну розвідку, коригував вогонь артилерії та реактивних систем залпового вогню ворога по позиціях сил антитерористичної операції та по мирних мешканцях міста Краматорська і його околиць. Це вже шостий безпілотник терористів, який було збито захисниками нашого неба. І бойовики розгортають свою діяльність на території Росії. За оперативною інформацією, бандити у стані глибокого алкогольного сп'яніння з Луганська на вантажівці прорвалися на територію Росії. Водій автомобіля, в якому перебувало ще двоє людей, протаранив загородження, встановлені на прикордонних пунктах пропуску Ізварине і Донецьк, і виїхав за межі України. На жодні вимоги російських прикордонників чоловіки не реагували. Щоб їх зупинити, по тривозі були підняті загони ОМОНу та співробітники ФСБ Російської Федерації, які застосували вогнепальну зброю. І, як бачимо, російський тероризм повертається проти своїх творців. Внаслідок злочинних дій ворога гинуть і мирні мешканці Донбасу. Вчора зранку у місті Попасна під час артилерійського обстрілу загинула невідома жінка та отримали осколкові поранення 5 місцевих мешканців. Також від вогню бойовиків є загиблі і в населеному пункту станиця Луганська, Валуйське та Дзержинськ. Поблизу селища Новотошківське було знайдено тіло місцевого мешканця з осколковими пораненнями. Попередньо встановлено, що він підірвався на протипіхотній міні. Бойовики тричі обстріляли місто Щастя з реактивних систем залпового вогню. Бойовики продовжують наносити артудари не лише по позиціях сил АТО, а й власне по місту та місцевій ТЕС. Внаслідок артилерійського обстрілу бойовиків пошкоджено газопроводи у селищі Лобачева Новоайдарського району Луганської області. Від газопостачання відключено 100 абонентів. У Донецькій області через бойові дії терористів знеструмлений 81 населений пункт. У місті Краматорськ внаслідок злочинного обстрілу 10 лютого бойовиками з реактивних систем залпового вогню «Смерч» пошкоджено 12 багатоповерхових будівель. Загальна сума збитків, завданих терористами внаслідок цього обстрілу, з урахуванням виплати компенсацій загиблим та постраждалим, складає понад 3,5 мільйони гривень. Спеціальна моніторингова місія ОБСЄ в Україні продовжує розслідувати цей злочин.
Вже встановлено, що обстріл вівся саме касетними снарядами. Зокрема, у звіті місії від 12 лютого зазначено, що кожна ракета була обладнана касетними модулями. Після ретельного вивчення модулів міжнародні спостерігачі заключили, що подібні елементи характерні для боєзапасів, що застосовуються проти бронетанкової техніки та живої сили. І триває евакуація мирних мешканців Донбасу з прифронтових міст. Офіцери групи цивільно-військового співробітництва, ризикуючи власним життям, проводять евакуацію жителів Красногорівки і Мар'їнки, що піддаються хаотичним артилерійським обстрілам з боку бойовиків. Серед евакуйованих чимало людей похилого віку. Також до цих населених пунктів українські офіцери везуть і продукти, дитяче харчування, медикаменти та засоби гігієни, зібрані волонтерами. За оперативною інформацією, бойовики обстрілюють навіть спеціальні автомобілі білого кольору з написом «Медична служба порятунку». Аби не наражати людей на небезпеку, вчора з міста Дебальцеве організований вивіз людей не здійснювався. Водночас за вчорашній день небезпечні території Донецької області самотужки або за допомогою волонтерів полишило 519 людей, з них 28 дітей та двоє людей, які не здатні самостійно пересуватися. Всім їм надана необхідна допомога та запропоноване тимчасове житло. З міста Попасна вдалося евакуювати 36 мирних жителів, з яких п'ятеро дітей. Вчора Кабінет міністрів України виділив 5 мільйонів гривень для допомоги постраждалим та сім'ям загиблих під час терористичного акту 10 лютого у Краматорську. Місцева влада має затвердити план витрат протягом наступного тижня. Українські спецслужби успішно знешкоджують ворожих диверсантів. Так, Служба безпеки України затримала мешканця Харкова, члена бандоформування ДНР на прізвисько Німець. Розчарувавшись у злочинній діяльності незаконного збройного формування, бойовик сам здався нашим правоохоронцям і дав викривальні свідчення злочинів своїх кураторів. Бойовик входив до незаконного збройного формування, яке підпорядковувалося безпосередньо терористу Гіркіну. До вашої уваги відео з каяттям затриманого.
Деятельности ДНР, так как смог лично убедиться, что люди, провозглашающие лозунги русского мира, в реальности только сеют смерть и насилие на Донбассе. Поэтому решительно окончательно порвал с этой преступной организацией и уехал к семье.
Також наші оперативники затримали двох диверсантів бандоформування ДНР, що вербували найманців до лав незаконних збройних формувань у Запоріжжі. Один із затриманих на прізвисько Дімон збирав інформацію про вогневі позиції Збройних сил України, брав участь у провокаціях та підривних акціях, а також особисто захоплював заручників. Ватажка диверсійної групи, до складу якої входив Дімон, Служба безпеки України затримала трохи раніше. Також у Запоріжжі СБУ затримала ще одного терориста, який мав поширювати символіку так званої Новоросії в місті та вербувати поплічників через соціальні мережі. У січні зловмисник отримав нове завдання щодо зриву мобілізації в області, штучного підбурення протестних настроїв шляхом розповсюдження дезінформації та відвертої брехні. На Луганщині наші силовики затримали члена бандоформування «Призрак». Бойовик покинув ряди незаконного збройного формування після того, як його безпосередній командир кинув своїх поплічників під час бомбардування міста Ямполя. Це знову свідчить про те, що ватажки бандитів воюють виключно заради свого власного збагачення та готові кинути на призволяще своїх підлеглих у будь-який момент. Крім того, вчора вночі контррозвідка затримала члена диверсійної групи у Харкові. Мешканець Харкова брав участь у підготовці та вчиненні вибухів у кафе «Стіна», спробі підриву мосту біля клубу «Британія» у Журавлівському гідропарку, а також закладенні вибухового пристрою неподалік заводу імені Малишева. Зловмисник зберігав і постачав зброю, вибухівку для вчинення терактів і диверсій, збирав інформацію про об'єкти інфраструктури, а також переховував інших членів терористичної групи. Українські військові, що захищають Дебальцеве, давно стали прикладом хоробрості та героїзму, як і захисники Донецького аеропорту. Один з них – командир одного з українських підрозділів з позивним «Кремінь». Він народився в Івано-Франківську і отримав своє прізвище за твердий характер і непохильність навіть у найзапекліших боях. Його підлеглі довіряють командиру своє життя, знаючи, що він зробить все, щоб виконати задачу без втрат і повернутися на базу. Ані він, ані його підрозділ не залишають своїх рубежів і продовжують тримати оборону.
Вчора, за підсумками зустрічі у нормандському форматі в Мінську за участю лідерів Німеччини, Франції, України та Росії було досягнуто домовленості щодо припинення вогню на сході України та процесу мирного врегулювання. Відповідний документ було ухвалено в рамках тристоронньої контактної групи. Відповідно до його положень, з 15 лютого з 0 годин встановлюється режим припинення вогню. Протягом наступних 2 тижнів від лінії вогню має бути відведено важке озброєння. Документом також передбачено звільнення заручників, проведення місцевих виборів за українським законодавством та відновлення контролю Україною за державним кордоном. Цей документ залишає в силі попередні мінські домовленості і виступає з позиції територіальної цілісності України. Міжнародна спільнота вітає підписання мінських домовленостей та підтримує Україну. Президент Європейської комісії Жан-Клод Юнкер підтвердив під час зустрічі з президентом України Петром Порошенком у Брюсселі готовність ЄС надати гуманітарну допомогу постраждалим на Донбасі. Зокрема, повідомив про виділення додаткових 15 мільйонів євро для зазначених цілей. Прем'єр-міністр Канади Стівен Харпер підтримав досягнуті у Мінську домовленості щодо припинення вогню на Донбасі, однак стурбований тим, чи будуть вони реалізовані. Він також наголосив, що якщо перемир'я не буде дотримане, Канада розгляне усі варіанти допомоги Україні, в тому числі й поставки зброї. Сполучені Штати не виключають можливості застосування санкцій проти Росії та прийняття рішення щодо озброєння України, якщо найближчим часом стане зрозуміло, що Російська Федерація і підтримувані нею бойовики не виконуватимуть мінських угод у повному обсязі. Про це зазначила в четвер під час брифінгу в Вашингтоні речник Держдепу США Джен Псакі. За результатами саміту у Брюсселі в четвер прем'єр-міністр Польщі Єва Копач зазначила, що з понеділка набудуть чинності санкції, які узгоджено на останньому засіданні міністрів закордонних справ ЄС. Крім того, якщо виявиться, що мінські домовленості будуть порушені російською стороною, то Єврокомісія буде готуватися до чергових санкцій. Аналогічну заяву зробила канцлер Німеччини Ангела Меркель. Президент Франції Франсуа Олланд в свою чергу зазначив, що Росія поки не виконала всі умови для передачі їй десантних кораблів класу «Містраль», незважаючи на нові мінські домовленості. Діючий голова ОБСЄ Івіца Дачич заявив, що Організація з безпеки і співробітництва в Європі докладатиме зусиль, щоб сприяти дотриманню мінських домовленостей сторонами збройного конфлікту на Донбасі, та закликав усі сторони скористатися можливістю, яку дає цей комплекс заходів, із тим, щоб припинити бойові дії та знизити напруженість в регіоні.
На цьому поки що все. Будь ласка, якщо є питання,
Дякую, Андрій Миколайович. Ліга НЕТ.
кажіть.
Ірина Шевченко, Ліга. Скажіть, будь ласка, чи відомо щось про нічний обстріл Луганська?
Справа в тім, що у нас за минулу добу було 111 обстрілів по всій території зіткнення, в тому числі по населених пунктах. Загалом обстрілам було піддано 48 населених пунктів і прилеглих до них територій. Є Луганськ.
The Associated Press. Скажіть, будь ласка, от у нас є така інформація, що у Донецькій області, селище називається Логвіново, зараз йде бій між луганськими сепаратистами та батальйоном Донбас. Скажіть, будь ласка, а хто зараз контролює це місто?
Наразі там дійсно йде бій. Місто зараз не контролюється жодною з сторін, тому що воно є якраз полем протистояння. Щоб ви розуміли, траса, яка йде з Артемівську на Дебальцеве, це не єдиний шлях до наших, ну, скажімо так, до нашого Дебальцевського гарнізону. Тому наші бійці, які тримають зараз Дебальцево, утримують, вони отримують і боєприпаси, і все інше, що необхідно для виконання своїх бойових завдань. Щодо цього населеного пункту Логвіново, дійсно там дуже жорстке протистояння йде. Бойовики стягнули дуже багато резервів, підтягують їх. Ми також це робимо. Іде маневрування наших підрозділів, там не тільки цей батальйон Донбас, там і інші підрозділи Збройних сил. Вони прикриваються вогнем артилерії, тому там зараз, ну, скажімо так, незрозуміла поки що ситуація, і казати про якусь перевагу однієї з сторін поки що неможливо. Бій триває.
А ще таке питання. Чи очікуєте ви фазу конфліктів на Сході перед режимом припинення вогню і чи вживаєте якихось заходів, щоб зменшити втрати, якщо вони будуть?
Ну, в будь-якому випадку і до терміну, коли має розпочатися режим припинення вогню, ми будемо утримувати свої позиції і відповідати вогнем на атаки супротивника.
Лілія Прокопенко, П'ятий канал. Стосовно Логвинова, там є інформація, що бойовики взяли в заручники 17 наших військовослужбовців. Чи це так, чи ні?
У нас такої інформації немає.
Те, що їх взяли в полон, там, здається, 12 чоловік, це точно є. Щоб наші до них потрапили, таку інформацію не надходила.
In English, please.
Дякую.
I would like to
Хотіла б зрозуміти, що має статися в Дебальцево згідно Мінських угод. Хто має контролювати Дебальцево згідно Мінських угод, нових підписаних угод?
Thank you for question. Справа в тім, що це не нові угоди, це комплекс заходів, тобто покроково виписано, що має відбутися на виконання угод, які були досягнуті у вересні минулого року у Мінську. Тобто це не нова якась документація, це більш детально розписаний план щодо втілення цього мирного плану президента України. За цими домовленостями Дебальцево має залишатися за українською стороною. Більш того, підрозділи бойовиків мають відійти якраз на лінію розмежування, яка була встановлена, зафіксована 19 вересня в меморандумі, який було підписано у Мінську. І вже потім, після того, як припиниться вогонь, розвести від цієї лінії розмежування на мінімум на 50 кілометрів обидві сторони, які мають важке озброєння калібром більше 100 мм. Тобто Дебальцево має залишитися за Україною.
100 міліметрів, Андрій Миколайович, це, ну, тобто це гради, смерчі, це залишається тільки стрілкова зброя, правильно ми розуміємо?
Легка стрілецька зброя.
Угу.
Gulliver Craig, France 24.
Франс 24. Моє запитання дуже схоже, через те, що мені до сих пір не зрозуміло. Згідно цих угод, чи Україна відведе свою тяжку зброю від Дебальцево? Дебальцево буде залишатися частиною України. Це значить, що вам потрібно виводити звідти тяжку зброю. Те саме стосується Маріуполя. Через те, що воно теж попадає в цю зону, буферну зону 50 кілометрів. І чи ви готові вводити тяжку артилерію з цих двох міст, Дебальцево та Маріуполь?
Значить, Мінські домовленості передбачають відведення важкого озброєння і артилерії калібром більше 100 мм незалежно від назви міста. Воно відводиться від лінії розмежування По всій території в зоні конфлікту, це не залежить від назви міста. Як тільки на другу добу режиму припинення вогню цей режим підтримується під наглядом міжнародної групи ОБСЄ, а також тристоронньої контактної групи, в яку входять офіцери українських збройних сил, офіцери російських збройних сил, а також представників ОБСЄ, під цим контролем відбувається відвід важких озброєнь одночасний, щоб можна було запобігти будь-яких провокацій. Це має бути обов'язково моніторинг. Моніторинг буде здійснюватися трьома способами. Це візуальний, який здійснюють власне люди, які знаходяться на лінії розмежування. Це через безпілотні літальні апарати з повітря і засобом космічного супутникового зв'язку теж з космосу, щоб можна було теж зрозуміти і більш масштабність того, що відбувається на цій території. Тому ще раз наголошую, що незалежно від назви міста, українська сторона готова 100% виконати всі вимоги, які були передбачені мінськими домовленостями. І у вересні, і як покроковий план, який був підписаний вчора тристоронньою групою.
Николай Щетьков, Wall Street Journal. Скажите, пожалуйста, Андрей Николаевич, а что сейчас происходит в Мариуполе? Азов сообщает, что там все спокойно, и, я так понимаю, по количеству обстрелов оно увеличилось, по сути, по сравнению со вчера, да? То есть мы наблюдаем не успокоение огня, а наоборот, эскалацию. И в продолжение небольшой вопрос про Дебальцево. Там была информация, что члены Центра по координации и припиненню вогню, они должны туда приехать. Вы можете что-то прокомментировать, что там происходит с этой точки зрения? Спасибо.
Щодо південного напрямку, тобто Маріуполь, на сьогодні там обстріли продовжуються, але сказати загалом за всю зону антитерористичної операції і лінію зіткнення ми можемо констатувати наступне. Кількість обстрілів не зменшилася, залишається приблизно на одному рівні з минулими добами, але географія розширилася. Якщо раніше було 30-32 населених пункти, то за цю добу було обстріляно 48 населених пунктів. Тобто йде ураження вже не просто українських силовиків, просто йде руйнування інфраструктури і відверте вбивство нашого мирного населення бойовиками.
По Дебальцевому наразі там також зараз йдуть жорсткі бої, і моніторингова група поки що не в змозі бути присутньою, оскільки там зараз триває бій, там неможливо зараз спостерігати за тим, що відбувається. Як тільки встановиться режим тиші, тоді представники цієї групи можуть виїхати на місце і вже спостерігати за тим, хто порушує, хто проводить провокації щодо порушень цих домовленостей режиму тиші і, відповідно, звітувати. І маю сказати, що саме європейська світова спільнота зараз дуже прискіпливо дивиться на те, як Росія, а також бойовики будуть виконувати ці домовленості, які були прийняті, скажімо так, на вчорашньому очному засіданні за участю голів держав і представників так званих ЛНР, ДНР.
Юлія Вебер, 1+1. Питання з приводу обстрілів, наростання їхньої кількості і розширення географії. Чи стало для командування це сюрпризом, власне, після підписання мінських домовленостей? І чи могли б ви цю ніч і останню добу порівняти з попередніми? Чи є вона якоюсь унікальною або інтенсивнішою з точки зору обстрілів і географії? Дякую.
Справа в тім, що підвищилася щільність і незрозуміло, чому обстрілюються і знищуються мирні населені пункти, в яких немає українських військових. Справа в тім, що до 0 годин 15 лютого залишається півтори доби, і ми зробимо все можливе, щоб зменшити можливість бойовиків завдати шкоди як і мирним мешканцям, так і нашим військовим. І ми відповідаємо дуже влучно у відповідь, працює наша артилерія, але вплинути на бойовиків може тільки ті, хто їх озброює, надає можливість воювати, а також ставить накази, віддає щодо наступів і атак. Я думаю, що це не їхня воля, і це очевидно, тому що у нас вже є дуже багато оперативної інформації з приводу того, що відмовляються вони йти вперед, оскільки дуже багато втрачених людей з їхнього боку.
Дуже дякую, Андрію Миколайовичу. Колеги, наступний брифінг по ситуації в зоні АТО завтра о 12:30. Наш брифінг за 2 хвилини по справі Надії Савченко.
Дякую всім, до побачення.